Всім доброго дня. Заїхав, значить, до нас Ford Focus один, один і шість бензин, двохтисячний рік. Значить, жалоби на то, со слов власника, значить, мотор у нього так починалось з того, що якби на холостих робив нормально, потім, якщо дає більше газу, починає, тіряє мощність, наче як не вистачає щось йому. Значить, поки він до мене приїхав, то вже ясно було, що не робить на один циліндр, прям, ну, вообще він троїть. Зараз я заведу, покажу, зімітірую ту ситуацію, так як воно там було. І ви, в принципі, самі все побачите. І зараз розкажемо, в чому причина, і покажемо, як ми це будемо устраняти.
Першим ділом підсоединили з комп'ютером, і що ми маємо? Отмечен пропуск зажигания в циліндрі два. Ошибка P нуль три триста два. Так, будемо дивитися до другого циліндра, значить.
Ну, ось так примерно він робив, так? Верніше, навіть зараз він вже робить лучше. Якщо чесно, там ми пошарпали трошки тими проводами, він став робити лучше. Но приїхав до мене, він явно на один циліндр не робив. І якщо ми підсоединили з комп'ютером, там показує ошибка пропуски зажигання на другому циліндрі. Так, що ми зробили? Я отак знімаю другий циліндр. І отак він ходить, дивіться. Тако вроді би ставлю, вроді би щось тут пробиває, якась іскра, да? Але якщо я ставлю туди на свічку, дивіться, так? Він вроді би виравнюється, так? Але це зараз він виравнюється. Начнеш їхати, не виравнюється. Але нема ніякого такого якби звука. Дивіться, я зараз знімаю. І має щолкати. Допустим, я зараз цю надіну. Тепер знімаю з третього, дивіться. Чуєте, як стукає? Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, точно так само, якщо я зніму з цього. Якщо це вийде зняти. Ну ви поняли, да, що якщо знімаєш, то має... я роблю сантиметровий зараз примерно зазор там. І оце чути, що воно стукає. Це стукає то, що пробиває іскра. Якщо я знімаю з другого, воно не пробиває його. А, зараз не зніму, бо знімає, знімається наконечник. І коли він приїхав, зараз якби трошки вже там ситуація змінилася. Але в нього так було, що то нормально їде, то ненормально їде, то троїть. Коли він тільки приїхав, вона троїла страшно. Я зняв цей наконечник повністю. А, зараз він просто вже розбирається, просто вже той сам цей лишається там. Добре. Лишився там, потім я достану, вставлю я назад. Я зняв, машина як троїла, так вона не замітила результату. Так, і почало, якби нема того потрескування. Коли я знімаю і роблю тут великий зазор, виходить між свічкою сантиметр, ми чуємо, як пробиває іскра. Так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Пробиває. І так пробиває на всіх трьох циліндрах, крім цього другого.
Значить, було подозріння, що може це кабеля. Тоді я взяв кабель з другого, переложив повністю на кабель з третього, а з третього поміняв на другий. І, звісно ж, ситуація не змінилася. Получається, що кабель з другого, з другого циліндра поставив на третій, і точно так само все було. Далі, якщо я на другому піднімав циліндр, якби піднімав саме цей кабель, то іскра не прострелювала повністю туди на свічку. Далі я подумав, може все-таки проблема в свічках. Значить, я взяв, викрутив свічку з другого, поміняв на третій. Так? І свічка з другого циліндра прекрасно працює на третьому циліндрі. А на другому так само теж ця слаба іскра. Значить, зараз якби іскру ви бачили, да, що я отако ставлю, воно там щось, вроді би іскра появилась, щось воно там прострелює. Але факт в тому, що потім в циліндрі вона слаба дуже, ця іскра. І коли я надіваю і роблю зазор, получається, між наконечником десь сантиметровий, получається, що вона вже не прострелює, в неї нема тої сили, щоб прострелити. І таким от перекладанням свічок і перекладанням проводів, тобто провода поміняли тут і поміняли там на тій катушці, ми поняли, що на другий циліндр у нас ще є ошибка, комп'ютер нам показує, що слаба е, пропуски зажигання в другому циліндрі. Ми дійшли до того висновку, що треба міняти катушку. І так, зараз знімаю катушку, прийдуть запчасті, ставимо і будемо дивитися на результат. Перед тим, як знімати провода і повністю знімати катушку, я пронумерував їх. один, два, три, чотири, так. І точно так само пронумерував їх тут. Перший, другий, третій, четвертий. Може, це відео, кстати, комусь поможе, якщо хтось переплутав, як їх там ставити. Отак вони мають стояти. Так, ну і тепер що? Тепер їх повністю знімаємо. І будемо знімати повністю катушку. Так, перший є. То, що от машинка постояла, остигла і вже вроді би там іскра є. Але зараз він опять поїде, вона нагріється і знов їй не буде тої іскри нормальної. То, що якась там подобіє іскри є, але за якийсь там проміжок часу вже її знов може не бути. Так, від'єднуємо все, що нам тут заважає. Так, від'єднуємо фішку ось цю. Так, а ця фішка. Ага, знизу ось до знизу нажимаємо. Знизу нажали. І пробуємо знімати. О, єсть. Так. І тепер тут у нас є болтики торс. Торкс на двадцять, мені кажеться, ще двадцять п'ять. Щось таке. Тепер я вирішив поміняти. Я поміняв кабель з другого на третій і переставив їх там. І так тепер другий у нас, той, що у нас подозрительний кабель, на третій стоїть. Слухайте.
Чуєте? Пробиває все отлично. Тріщить, іскра мощна. Пробиває прямо конкретно. Тепер беремо, виймаємо цей, що в нас з третього. Дивіться. Взагалі нічого не міняється. Нічого не стукає. Іскри, я б сказав би, зараз взагалі нема. Бачите? Хоча я зібрав все правильно. По схемі це все правильно йде. Зараз навіть отак немає її, бачите? Ну, то є у нас проблема в катушці.
Ну, а так собою представляє катушка.
Бачимо, що тут навіть для таких, хто може щось перепутане, підписано третій, перший, другий, четвертий. Ну, так як я вам і показував. Так. Такий має номер. Так. Я так розумію, що це ще тут оригінальна.
Так, ну а нову покажу в слідуючому кадрі.
Наступив новий день, катушечка нова приїхала, отак вона виглядає по ен джі ка. Стоїть двісті двадцять злотих. Власник хотів, щоб була більш-менш хороша. Це одна із дорогих, так, або може середня. Номер, номер, номер якийсь. Хто його знає, де його номер, ось до номер. От, отакий от номер. Так, і ще до неї йшли чотири болтика. Ну, десь я вже їх не бачу. А, всередині. Так, чотири нових болтика. Ну ладно, повірте на слово. Ну що, пробуємо, ставимо.
Попутно ще, значить, підсоединяв димогенератор, і отам в нього є такий вставлений отакий шланчик, такий тройничок, якийсь там сапун, подивіться, має отакі ось до величезні, отакі о, получається, полопало тут, полопало тут. Далі підсоединив димогенератор, знайшов, що ще полопало, теж ось до отсос якийсь там вакуума, дає розрідження теж. Через то пішов в магазин, купив ось до шланочку удліню, купив цю, зараз покладу нову, зберу ще якби тут. Устранимо ці подсоси неощущені воздуха.
Так, встановив трубочки, підключив димогенератор, включив. Дивимося, оця трубочка, яка в нас тут була, замінено все, при... причіплено все добре. Так. Тут теж, тут де в нас було сильно все зле, сильно все добре тепер. Все замінено, ніде дим не йде. Хоча дим присутній, так. Якщо ми відкриємо, дим іде. Дим кругом є. Ну що, подождемо, щоб набралось трошки ще більше давлення. Хоча, в принципі, я думаю, що тут і так все добре. Тут на колекторі не може нічого бути, тому що там все в болоті, там, щоб і хотіло десь текти, то не може.
Так, ну що, друзі мої, заложив я тільки катушку, накинув все так бистренько, навіть не закручував на місце. Але є вже нова катушка, так стоїть. Не прикручена, так накинута тільки. І слухаємо другий.
Отлично, іскру пробиває. Так, іскру пробиває. І що ми чуємо? Ми чуємо, що двигун працює bardzo добре, як кажуть поляки, дуже добре. Так, ну що, хорошо тоді, добре. Значить, все ми правильно здіагностували, все добре зробили. Заодно уплотнили ще ці трубочки. Я думаю, власник буде задоволений. Добре, збираємо все до кучі, так як воно положено, все, щоб було. І відпускаємо машинку.
Так, ну що вам сказати, машинка їде, обороти набирає конкретно. Так, от ми летимо, тут, звісно, швидко не поїдеш. Але в загальному відео про те, як устранити отакі от, в принципі, моменти. Так, ну що сказати, машинка робить добре. Мотор працює рівно, все добре, все склав, все на місце, попідв'язував, все, всюди замінив цю шлангочку, все. Все тримається там, де я уплотняв, там, де я ставив нові шланчики, все добре, отлично.
Ну що, кому даний відеоролик допоміг, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі.